Футбол то не тільки про спорт. Футбол – це великі гроші, за які спортсмени та федерації готові перегризти горлянки будь-кому, хто стане на їхньому шляху. Ви на каналі Футграм, з вами Костя Фолстен, і сьогодні поговоримо саме про гроші в футболі. А точніше про те, скільки збірна України вже зробила, пройшовши на Євро-24, і скільки ще може отримати бабосиків на турнірі. Погнали! Збірна України з футболу вчетверте поспіль вийшла на чемпіонат Європи, з чим я вас всіх і в черговий раз і вітаю. Для виходу на Євро-24 Україні знадобилося 10 матчів. Перед двома поєдинками у плей-офф команда Сергія Реброва провела 8 ігор у груповому раунді, де за особистими показниками програла прямий відбір на Євро збірній Італії. В 10 матчах українці здобули 4 перемоги та 2 нічиї. Ще були 2 поразки від Англії та тієї ж таки Італії. Саме оця друга поразка у вересні 23-го не дала нам можливості посісти другу позицію в групі. Бо статистика в Італії у груповому відборі була аналогічна. Однак оте протистояння вирішило долю прямої путівки на турнір. До речі, щоб не пропустити всі цікавинки про футбол, раджу вам підписатися на канал Футграм. Та що там раджу? Я вас просто закликаю це зробити, бо потім щось не побачите і будете ото в поганому настрої, хіба він вам потрібен. Навкруги і так все нерайдужно, а тут ще таке. Тому підпишіться, поставте вподобайку і не забудьте натиснути на дзвіночок. Разом веселіше. Погнали! Після групового етапу в Україні були валідольні перемоги над Боснією та Ісландією у стиках з однаковим рахунком 2-1. Однак все це вже в минулому, тому варто все це згадувати лише з позитивом та кількома сивими волосинами на голові. Щодо грошенят, то завдяки оцьому виходу на Євро збірна України зуміла заробити 9 мільйонів 250 тисяч євро. Аналогічну суму отримав кожен з 24 учасників турніру в Німеччині. І ще забув вам сказати, що окрім України, останніми учасниками Євро-24 за підсумками плей-офф відбору стали Грузія та Польща. Це так, для загальної картини. Євро-24 відбудеться з 14 червня по 14 липня 2024 року в 10 містах Німеччини. Перший матч в групі наша команда проведе проти Румунії 17 червня. Потім битимемося проти Словаччини 21 червня, а вже 26-го на нас чекає головне протистояння в групі проти потужної Бельгії. Хоча інші збірні теж не подарунок. Як думаєте, хто найслабший в нашій групі? Я ось навіть не знаю. От зараз хочу більш детальніше пройтися по кожному нашому супернику в групі, бо саме з ними ми точно зустрінемося на турнірі, і від цих матчів залежить доля України на Євро. Давайте почнемо з Бельгії. Це вічний фаворит, який ніколи в історії не вигравав Євро. Було тільки срібло у 80-му та бронза у 72-му роках. У кваліфікації до Євро Бельгія виграла групу, де разом з нею були Австрія, Швеція, Азербайджан та Естонія. З одного боку, вражає, що в цій компанії бельгійці жодного разу не програли, а пропустили лише в трьох матчах з восьми. 4 пропущених – один з найкращих показників у кваліфікації. До всього цього їхній кремезний форвард Ромелу Лукаку у цих восьми матчах забив рекордні 14 голів, ставши найкращим бомбардиром відбору. З іншого боку, у порівнянні з групою України, де були водночас і Англія, і Італія, рівень суперників Бельгії був значно нижчим.
В будь-якому випадку на Євро-24 у нашому квартеті Бельгія знову буде фаворитом, в якого, втім, реально відібрати очки. Головними їхніми зірками, звичайно, є Кевін Де Брюйне, Тібо Куртуа та Ромелу Лукаку. Ще можна додати молоду зірку Сіті Жеремі Доку та лівого вінгера Арсеналу Леандро Троссара. До речі, його Арсенал взяв лише після того, як не зумів підписати Мудрика. Троссар був для канонірів лише як запасний варіант. У підсумку бельгієць заграв у цьому сезоні набагато краще за українця, хоча й коштував у 4 рази менше. Румунія виграла свою відбіркову групу без жодної поразки, обігнавши Швейцарію, Ізраїль, Білорусь, Косово та Андорру. Як і у випадку з Бельгією, впадає у вічі склад групи, в якому не було топ-команди, а на роль фаворита претендувала насамперед тільки Швейцарія. Але в підсумку ним стала Румунія, забивши лише 16 голів. Це найменший показник серед переможців груп кваліфікації, що складалися із 6 команд. В такому несподіваному стилі румуни повернулися на Євро після пропуску турніру у 2021 році. В нинішньому складі Румунії є 5 представників топ-ліг, але в більшості тут мова про команди середняки або з нижчої половини таблиці. Виділяються з них тільки резервний кіпер мадридського Атлетіко Хораціо Молдован та захисник Тоттенгему Раду Дрегушин. Також треба приділити увагу Даріусу Олару, капітану Стяуа, який в цьому сезоні знаходиться в дуже крутій формі і в чемпіонаті Румунії забиває кожну другу гру, хоча і є півзахисником. А ще є правий вінгер Парми Деніс Ман. Він теж у топовій формі, хоча і грає з італійцями у серії Б. А от Словаччина закінчила групу другою, але ж там була неймовірна Португалія, яка вийшла до Євро з рекордними 30 набраними очками. Власне, саме португальцям Словаччина двічі поступилася у відборі. Більше нікому. А в групі ще були Ісландія, Боснія, Люксембург та Ліхтенштейн. Для Словаччини цей вихід на Євро став третім в історії, не рахуючи чехословацький період, і третім поспіль. На Євро 2016 вони навіть дійшли до 1/8 фіналу, а на Євро 2020 обмежилися груповим етапом. Що стосується складу, то в ньому вистачає видатних гравців. Це в першу чергу Мілан Шкриняр, Мартін Дубравка та Станіслав Лоботка. Ще є класний центральний захисник Давід Ганцко, який в цьому сезоні забив вже 6 голів за Феєнорд. А за збірну відзначився 4 голами у 37 матчах. Трошки познайомив вас із суперниками і впевнений, що у вас є думки по кожному з них, тому пишіть їх у коментарях. А також можете написати свої прогнози для України на турнірі. А для того, щоб заробити грошенят на євро, треба перемагати оці команди, про які я казав. Інакше за красиві оченята та гарні фінти ніхто нічого не дасть. Кожна перемога у матчі групового етапу Євро-24 принесе нашій команді по 1 мільйону євро. За нічию УЄФА платитиме по 500 тисяч євро. Ну а за поразку, як ви розумієте, отримаємо вже дякую від суперників. Але ж це ще не все, бо далі можна заробити ще більше. І про це ви дізнаєтеся трошечки згодом, тож додивіться цей відос до кінця. Якщо наша збірна зможе подолати групу, вийти з неї з будь-якого місця, то гарантовано отримає 1,5 мільйони євро. А от далі вже буде складніше, і все залежить від того, з якого місця ми вийдемо і на кого потрапимо. Давайте трошки про це детальніше і поговоримо.
Так от, якщо виходимо з нашої групи з першого місця, то потрапляємо на третє місце з груп A, B, C, D. Звичайно, і там можуть бути неприємні сюрпризи, хтось з квартету B, наприклад. Але вірогідність отримати когось полегше набагато вища. Якщо виходимо з групи з другого місця, то нам дістанеться друга сходинка групи D. А там кандидати зовсім не цукерочки – Нідерланди, Франція, Австрія. Звісно, сенсацію виключити не варто, але в поляків віриться не дуже. Якщо посідаємо в групі третє місце, то в 1/8 буде ще складніше. Відкидати такий варіант, думаю, не варто, бо наші футболісти полюбляють самі собі погіршувати обставини. Так от, посівши третє місце в групі, в 1/8 фіналу нашим суперником буде або переможець групи B, або перше місце групи С. Тобто або сильніше з тріо Іспанія, Італія, Хорватія, або Англія з ймовірністю відсотків 90. Погодьтеся, приємного мало, але ж надія вмирає останньому, тому ми з вами віримо, що наші хлопці зуміють пройти якнайдалі. Якщо ми зуміємо пройти 1/8 фіналу, то за вихід у чвертьфінал отримаємо від УЄФА 2,5 мільйони євро. Далі вже прогнозувати якісь пари складно, тому скажу, що за вихід у півфінал команда може отримати 4 мільйони євро, за вихід у фінал може отримати 5 мільйонів євро. А якщо вже мріяти, то по-крупному, згодні. Як переможець турніру Україна може отримати ще 8 мільйонів євро. А загалом максимальна сума, яку може отримати наша команда, якщо виграє всі три матчі в групі, складає 28 мільйонів 250 тисяч євро. Цікаво, що попередній чемпіонат Європи Україна завершила з найкращим результатом в історії. Вийшла в чвертьфінал та отримала призовими 16 мільйонів євро. А Італія за перемогу на турнірі заробила 34 мільйони. Пишіть у коментарях, скільки грошей заробить Україна, свої прогнози на матчі, хто фаворит, а хто провалиться. Коротше, будьте активними у коментарях, бо це важливо для Ютубу. Та я хочу з вами поспілкуватися, щоб більше розуміти свою аудиторію. І не забувайте ділитися цим та іншим моїми відео у своїх соцмережах. Сподіваюся, вони вам подобаються і є для вас дуже корисними. Мої соцмережі, до речі, в описі. А я з вами не прощаюсь, побачимося дуже скоро, обіцяю. Бережіть себе та рідних, па-па.